Севастопольська міська виборча комісія сьогодні зареєструвала ще одного кандидата в депутати на дострокові вибори до Севастопольської міської ради, які мають відбутися 7 квітня цього року. Ним став висуванець від Севастопольської міської організації Партії регіонів, голова Севастопольської міської держадміністрації Володимир Яцуба. Його кандидатуру одностайно підтримали усі делегати партійної конференції під час останнього засідання.
Данное предложение прошу единогласно.
Так само одностайно було ухвалено рішення про реєстрацію очільника виконавчої влади кандидатом в депутати на засіданні Севастопольської міської виборчої комісії, яке відбулося одразу ж після реєстрації його документів.
И с волнением, и с радостью вот вас регистрируем, потому что такой человек, как вы, ну, нужны нам Севастополю. А если еще и депутатом, ну просто приятно.
Володимир Яцуба отримав копію рішення про реєстрацію та посвідчення кандидата в депутати по одномандатному мажоритарному виборчому округу номер 19. За словами глави міськадміністрації, він має намір виправдати довіру севастопольців і в разі свого обрання сумлінно виконувати обов'язки депутата міськради. Володимир Яцуба став третім кандидатом у депутати, котрого зареєструвала Севастопольська міська виборча комісія. Прийом документів на реєстрацію кандидата в депутати триватиме до 14 березня.